І зараз з великою приємністю передаю слово генеральному директору Всеукраїнської громадської організації Асоціація платників податків України пані Людмилі Герасименко. Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Доброго дня, шановні колеги. Дякую перше за запрошення нас. Шкода, що не задали, ну, розумію, обмаль часу, шановному Данилу Олександровичу питання, яке я вчора надіслала організаторам, це саме те, що попередній шановний Яків казав про безпеку проведення перевірок, розумієте? Я з червня місяця, вже він, мабуть, вже жахається від мене. Уже написала алгоритм і все время його питаю: Данило, хто буде відповідати за життя, а це чітко написано при преамбулі прояснення їх, за життя людей, не тільки перевіряючи, а ті, кого вони будуть перевіряти. Пропоную, все время йому кажу, центральні апарати, зараз же нема районних інспекцій, ну, податкових. В центральних апаратах по областям знайдіть два приміщення, одне чи два, з бомбосховищами, там ну, все йому понаписувала. Я дуже хотіла, щоб він сьогодні, ну нічого, зустріч на наступному тижні буде, я до цього повернуся, бо це дійсно, Яків, дякую, що ви піднімаєте це питання, бо ми жахаємося цих, знаєте, необґрунтованих неправомірних рішень. Я буквально ремарочку, я тоді швидко скажу своє, зроблю про те, що сказав шановний Семене Григоровичу про відповідальність. Знаєте, я казала і кажу, шановний Данило Олександрович, поки ви персональну відповідальність як законодавці не внесете про я про податківці, бо ми, ну, у нас же захист платників, тому я працюю практично, ну, за всіма податковою службою. Поки ви це не зробите за те, що вони неправомірно, необґрунтовано винесли рішення, наприклад, віднесення до категорії ризикових, там, блокування ПНРК, і вже на першій стадії, дякую суддям, які не приймають оцей, знаєте, кошмар, який пишуть, винесли б таке маленьке, хоч один би з них заплатив з свого карману, інший завтра би ніхто абсолютно не винес таке рішення. От маленький приклад, я практик, я працюю ну, ми працюємо то з платниками і з податковою, да?
Одеса, головне управління. До нас звернувся член асоціації, величезне підприємство, яке надає транспортні послуги, оце фури, там тралера. 13 разів подавали таблицю даних, і вони не приймають. 13 разів. Я офіційно підписала листа на проведення податкової платформи. Що вам сказати? На наступний день зателефонували координатору заходу, ось вона зараз присутня, Леся моя, і сказали: ми сьогодні приймемо рішення, позачергово проведемо комісію. Все нормально, розумієте? Тому це питання дійсно, дякую, Яків, і вам всім, піднімати питання треба, мовчать, от, ну, не знаю, хто мене знає, я не мовчу на всіх абсолютно публічних заходах. Тому повернуся зараз, повернуся, да? Щас так, щоб мені було зручніше, я <clears throat> вийду з повного этого, щоб швидше. Повернуся до нашої теми – податкове навантаження. Якщо так варто зазначити, що законодавчо такого закріпленого саме поняття податкове навантаження немає. Але податкове навантаження дійсно є певною розрахунковою величиною, важливим <clears throat> фіскальним показником, що характеризує сукупний вплив податків не тільки на взагалі загалом на економіку країни, а й на окремих суб'єктів господарювання. Простими словами, це загальна сума коштів, яку необхідно мобілізувати до державної казни у вигляді податків. Для відображення впливу податкової системи на економічну діяльність платників та стан країни в цілому й використовують поняття податкове навантаження, але в нас більше звучать поняття синоніму до податкового навантаження: податковий тягар, податковий тиск, податковий прес, податковий гніт і так далі. І судячи по словам синонімів, це недобрі зобов'язання, які пов'язують, обтяжують і є важкою ношею для платників податків. Як відомо, що впливає, це зовнішні та внутрішні. Я на всіх публічних заходах кажу. Візьмемо зовнішні фактори. Всі ми добре розуміємо, що сьогодні Україна переживає дуже важкі часи. І впевнена, що ніхто не буде мені заперечувати, що перемогти у війні без функціонування бізнесу просто неможливо. Бізнес повинен працювати, сплачувати податки та надавати ресурс для продовження оборони країни. І це зрозуміло, що на зовнішні фактори практично ми не можемо вплинути. Саме зараз Час, коли держава має проявити максимальну довіру до бізнесу і, відповідно, зменшити податковий тиск. 20-й, 21-й, 22-й, 23-й, безумовно, я кажу, увійдуть в історію як роки виживання бізнесу. Бо світова пандемія та клята війна суттєво скоригували бізнес-плани, я це бачу, навіть самих потужних підприємств, а стала випробуванням для середнього та малого бізнесу. Хочу привести статистику. Взяла, до речі, з сайту Інституту майбутнього. Податкове навантаження на рівні таких країн Норвегія, Нідерланди, Німеччина у всіх близько 40%. Але в рейтингу конкурентоздатності Україна на 85-му місці, Норвегія на 17-му, Нідерланди на 4-му, Німеччина на 5-му. У рейтингу простоти сплати податків ми аж на 65-му. Нідерланди на 22-му, Норвегія на 34-му, Німеччина на 46-му. Вітчизняний бізнес витрачає на податковий облік 328 годин на рік. Вдвічі більше, вдвічі, ніж бізнес тих країн, що я перерахувала, щоб швидше. Рівень тіньової економіки. Орієнтовно беремо у нас 30%, Норвегія 16%, Нідерланди 10%, Німеччина 11%. В Україні, витративши одну гривню, економіка створює додатково 50-60 копійок, тоді як в Нідерландах кожне витрачене євро приносить додатково ще одне євро, а кожна витрачена крона у Норвегії створює 1,25 крон для економіки. Тобто українські платники податків платять ту ж ціну, що й платники згаданої мною країн, але отримують вдвічі менше якісні сервіси від держави та менше можливості для свого розвитку бізнесу. Загальне високе податкове навантаження, знаєте, взагалі ж гальмує економічне зростання, вимагаючи подальшого збільшення податків, які ще більше утискають економіку. Дохід і багатство спочатку мають бути вироблені, а вже потім спожиті. Думаю, ви знаєте вислов Артура Лафера. Для нас підходить, я вчора, так, знаєте, згадала, дописала, ефект американського цього економіста. Закономірність впливу податкових ставок на податкове навантаження в певних, як у нас зараз, умовах, зменшення податкових ставок може викликати збільшення податкових навантажень, тобто вихід з тіні, по-простому, як ми кажемо, да?
Бо ще в 2015 році Артур Лафер дав Україні дуже слушну пораду, яка не втрачає, я впевнена, сьогодні актуальності. Вам треба наслідувати те, що робили європейці 100 чи 150 років тому, а не те, що вони роблять зараз. Не робіть того, що зараз роблять багаті. Робіть те, що вони зробили для того, щоб стати багатими. Черговий раз, прикро, що нема податківців керівництва, але я їх черговий раз хочу навіть подякувати керівництву. Вони запровадили комунікаційні податкові платформи, хто ще не знає, да? Відтепер ми, як громадська організація, особисто я, маю змогу більш оперативно, якісно комунікувати напряму з будь-яким регіоном, не як раніше дозвол питати в ДПС України. І проблемні питання, повірте, наших членів врегульовуються, я привела вам Одесу, і ще навіть не включалися публічно. Спочатку вони запровадили 31 серпня минулого року. Я особисто провела таких 11 зустріч. Це керівник, ну, як правило, вони всі виконуючі обов'язки, комісія, і ми конкретно розглядаємо кейс. Вивчаючи матеріали до проведення цих платформ, я розумію, ви знаєте, що таки дійсно платники справедливо обурюються і кажуть, на місцях ніхто не читає і не вивчає тони в лапках документів, які вони безліч разів направляють на комісію податкові органи, бо їх знову і знову приходиться відправляти. На всіх публічних заходах я не втомлюсь податківцям говорити. Я впевнена, що давно настав час змінювати правила гри. Вийдіть на шлях діалогу контролюючих органів з бізнесом, невідкладно зменшуйте градус напруги і не слід за найменшої підозри розглядати платника податків як злочинця. При підготовці фахівцями моїми генеральної дирекції матеріалів на засідання таких робочих платформ важливими аргументами для мене і для нас є показники: середня заробітна плата, кількість працюючих, податкове навантаження. Аналізуючи заробітну плату, понад рік акцентувала увагу всіх, в тому числі Данила Олександровича, що потрібно брати, це Яків сказав, середня зарплата по галузі, а я доповню зараз по 10.016. Я казала, по галузі не можна брати, бо якщо взяти інформацію з Державної служби статистики, наприклад, Середня заробітна плата по Києву 24, там 347, при цьому по Україні в цілому 14,5. А як взяти, наприклад, ну я взяла Львів 12. Нарешті почув мене Данило Олександрович, підтримав такий мій аргумент, і вже в 10.016 в статті 69.32 прим. 2 вчора перевірила, відповідна галузь, але у відповідному регіоні.
Людмила Івановна, я дуже вибачаюсь.
Тому все, я завершую. Я завершую. Тому, якщо мене питають, ваша асоціація на всіх зустрічах з Данилом <laughs> Гетманцевим? Так, я кажу, дійсно беремо участь. По-перше, нас запрошують, а зокрема дуже часто він сам. По-друге, повномасштабна війна – це не привід зупиняти свою активну роботу. Навіть навпаки, треба посилювати, відстоювати публічну позицію. І будемо почути приклад, я вам навела. Дякую.